Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. До вашої уваги влог з поїздки у Хмельницький та Луцьк. Також частиночка імпровізації з Хмельницького. Просто коли записували, я не натиснув рек. І таке теж буває. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар та поширте це відео. Нагадаю, що мій тур продовжується, афішка ось. Приходьте на концерти. До зустрічі. Приємного перегляду. Красивий, могутній, потужний. Мати Божа, як я вчора загасив. Дуже файно. Діана, що ви хлопаєте? Ви патанатом?
Щоб потім якусь порчу навели, ні, подякувала. Слава Ісусу Христу.
Що ж, товариство, починається тур. Їдемо з Оксанкою, позаду нас Львівський вокзал, легендарний, перше місто Хмельницький. Я трошки запухший, явно не першої свіжості.
Трошки.
У мене є шерева. Вчора з хлопцями дивилися футбол, грала збірна України з Бельгією. І був газ. Був газ.
А я казала, не пий, не пий, дитину, завтра дорога. А він напився, подивіться, як напився.
Ти зараз в Інтерсіті три години, ти ми вже там. Головне не обригатися.
Боже, поможи. Ми вже у поїзді з Богданчиком.
Е, Боже благослови Інтерсіті, гарно виглядає, все так по-європейськи.
Взагалі-то завжди біля віконечка сижу я, але сьогодні дитина хвора, тому прийшлось уступити місце. Самі розумієте, я не дуже рада з цього.
Ну, мені треба просто... Мені треба, мені треба, повірте мені, мені треба бути біля віконечка.
Тупо дивитися в вікно.
Що, не можеш розібратися з цим?
Я зараз розберу. Прошу дуже. І що, хто з нас тупий? Я не тупа. Зараз до свого ноутбука сижу ставила.
Чи я таке казав? Та де?
Я таке подумав.
Е, цей виїзд має бути лайтовий, тому що Хмельницький. З Хмельницького ми їдемо в Тернопіль, там ночуємо, і потім з Тернополя в Луцьк.
Що ти вже там знімаєш?
Оксанка любить всюди бути завчасно, тому ми вже в тамбурі стоїмо за десять хвилин до того, як поїзд приїде.
Ти сам сказав, що ми швидше приїдемо, ніж сказав. Ну, і я вже... Хто всрався? Невістка, подякую.
Отже, ми вже прибули в славетне місто Хмельницький, батьківщина Олега Лузанова, дяді Жори, Лесі Нікітюк та Педан.
Олександра Педана.
Ми вже з Сянею на набережній. Покажу вам красивий, могутній, потужний Південний Буг.
Дуже подобається взагалі. Вже кожне місто, яке має річку, має абсолютно геть інший вайб. І наскільки я розумію, це називається острів кохання. Кожне поважаюче своє місто має мати острів кохання, правда, Сяня?
Саме так. Але в Тернополі красивіше острів кохання, вибачте, будь ласка.
Та ясно. В Тернополі все найкраще. Особливо дівчата.
Так? Це факт. Ну, чекай, а що зробиш?
Гляньте, яка потужність. І дуже гарна набережна. Круто, що є місце, де можна прогулятися собі з дітьми. Навіть от
І не тільки з дітьми.
з валі... валізу можна покотити. Е, на жаль, не багато часу є, щоб погуляти в Хмельницькому. Ще дві години до концерту. То в планах, що можливо, ще побачимо парк Шевченка. Казав Олежик, що десь там є якийсь хот-дог файний, може ж його з'їмо.
Опана, ча-ча-ча, це мені подобається.
А, так таке. Файно.
Це дуже файно.
Дуже файно. А ось там можна побачити, люди пробують ловити рибу. Зараз спитаємося, чи клює. Дай Боже. А клює щось чи ні? Може клюне? А яка тут риба може бути? Всяка, яка хоче. Кроме крокодила.
Це шкода.
А, ну, бажаю успіхів.
Я не можу такі смолток. Кромі крокодила. Отак от.
Але такі сконцентровані мужики навіть не розвернулися нічого.
А вони побачили, що ти вже підійшов з камерою, вони дуже збентежилися. А якби вони не бачили, то я думаю, вони би тобі більше чогось розказали. Я з тою валізою непонятно з боку.
Ми якісь як, ну, реально інформацію збираємо, знаєш.
От отут виглядає максимально схоже, як у Тернополі в парку Шевченка. Отако піднімаєшся і отако праворуч повертаєш, і там острів кохання. Прошу дуже, мав би бути там острів кохання.
Ось там парк е, імені Чекмана. Так що трошки там ще подивимося, що до чого. І,
І до роботи, Грицю.
і їсти хот-дога.
Уї!
Люди на байдарках плавають.
Що ж він там говорить? Не злякай його, не кричи.
Є в мене відчуття, що усі закохані пари тут вішають замочок. Тут в парку Чекмана так штучка є. Може, давай і ми якийсь замок дамо?
Та що, щоби потім якусь порчу навели? Ні, подякую.
Ай, байте накручила, звісно.
А ви знімаєте?
Та. Хочеш подивитися, як воно знімає?
Це влог?
Та.
Це триста шістдесят камера?
Та. Ну, типу, не триста шістдесят, воно просто переключається.
Ого, ого.
От, от трошки роздуплиться, хобана, отак.
Круто. А ви блогери?
М?
Блогери?
Таке, пробуємо. Майданчик розрахований на дітей до дванадцяти років. Сяня.
Я проходжу, то ні.
<laughs> Тобі комфортно якраз. Знаєте, дуже гарний майданчик, також, щоб з дітьми собі побавитися, почилити. В цілому дуже гарний і просторий парк.
Ми, коротше, з тебе замовили рекламу.
Та ні, я просто люблю Хмельницький. Класне місто. Класні люди звідси. І дядя Жора. Гарно пташки співають. Кайф. Саня, йдемо їли хот-дога якогось?
Та йдемо вже. Ти тільки обіцяєш. Скірний пес. Собака. Собака. Переживаєш, нас діарея.
Легендарні шевченківські хот-доги в парку Шевченка. Зараз будемо їли.
Школярик.
Подвійно візьмеш? Чуєш? Подвійний чи звичайний?
Звичайний.
Звичайний. Звичайний школярик.
Звичайний школярик.
Я, я теж. Як тобі, Сяню?
Approve. Тепер ти давай тримаю.
А ось це парк Шевченка у Хмельницькому. Там був кінотеатр, де ми їли хот-доги. Мені сподобався хот-дожик. Тобі як, Сяня?
Що?
Хот-дог, тобі як?
Смачнесенький, щоправда, контингент там дещо специфічного роду.
Та, крики там були такі приклади асоціальної сім'ї. Там закривала рот дитині рукою, вбила її. Коротше, піздець.
Там і дитина проявляла аб'юз у сторону мамів.
Так.
Ой, ну таке. Але хот-дог смачний, будете собі в Хмельницькому, зайдіть, покуштуйте, воно тако вертає вас в дитинство. Е, таке файний перекусон.
Там двоє плотно поїли за скільки? За сто сорок гривень. Розйоб, розйоб.
Та шістдесят п'ять гривень один хот-дог.
А, сто тридцять дев'ять, щось. Люкс.
Один сірий, другий білий, третій капелюсі. Дивись, нам далі з тобою не по дорозі, там мій мерс припаркований, я пішла.
Бажаю.
О, зараз би мене взяли на абордаж.
Зараз тебе самокатист, бо тебе безбов. В парку Франка є такі як фігури, іграшки, я не знаю, як це правильно називається, які зробив український архітектор з всяких штук, які є, які, які були на заводах. Ось так це виглядає. І ними прикрашений весь ігровий майданчик в парку. Насправді виглядає доволі кріпово, але таке історична пам'ятка чи що.
Покажу вам зараз дещо. Що там? Я теж.
Ось усі ці скульптури. Собі зробите стоп-кадр, почитаєте, якщо комусь цікаво. А ми йдемо на локацію, тому що треба вже готуватися до стендапу. Ось тут сьогодні виступаю.
Серйозно?
Ходія. Зараз вам покажу, як виглядає сцена очима артиста, який виступає до вас. Тут будуть сидіти сто тридцять п'ять найкращих жителів Хмельницького. Йдемо також покажу гримерку.
Хобана, тут я вже розклався. Два штатива. Будемо пробувати знімати імпровізацію. Будемо бачити, що взагалі вдасться чи ні. Тут афіші подій, які відбуваються в ляльковому театрі. Пан Куцький. Я не знаю, ну, як у вас в цілому тут є, наприклад, я їхав сьогодні по Хмельницькому і є Хмельницька міська лікарня, вірно?
Да.
Вона візуально доволі в хуйовому стані. Всередині також. А є, можливо, хтось, хто працює саме в Хмельницькій міській лікарні? Ви зразу сльози витерли. Як вас звати, пані?
Марія.
Марія, дуже приємно. Ким ви працюєте в лікарні?
Ургентний акушер-гінеколог.
Ургентний акушер-гінеколог. Добренько. Скажіть, будь ласка, от ви як людина, яка всередині Хмельницької міської лікарні, як там? Там пиздець чи... Ну, яка обстановка всередині лікарні? Добренько, так от, це місце, де хочеться працювати, чи хочеться плакати?
По вихідних плакати, а по буднях треба працювати.
Угу.
Бо я по вихідних чергую.
А. А добренько, а чим ви тоді на життя заробляєте?
Друга робота.
Друга робота. Чому завжди в лікарів мусить бути друга робота? Я не знаю, це... У мене є один знайомий, теж на швидкій працює, і він каже, ми веземо пацієнта, і він ще на бінанці, блядь, торгує. Так от просто... Скажіть, будь ласка, з ким ви прийшли на цю подію?
З чоловіком.
З чоловіком?
І з подругами.
Чоловік, чоловік теж військовий?
Ні, чоловік лікар.
А, чоловік теж лікар. Е, щось теж щось думав, що сюди вже приніс. Е, як вас звати?
Андрій.
Андрій. Е, Андрюха, який ти лікар?
Я хірург.
Ну, я так чомусь і по голосу е, зрозумів, що ви хірург. Давайте от, е, коли останній раз ви вирізали апендицит?
Ой, давно.
Давно? Ви зараз, ну, якою хірургією займаєтеся?
Загальна і судинна.
Загальна і судинна. Вау, це прям дуже круто. Давайте поаплодуємо. Давайте от, можливо, якась є у вас смішна історія з вашої робочої діяльності як хірурга, бо, в принципі, в хірургів переважно багато є всякого.
З дружиною познайомився на роботі.
З дружиною познайомився на роботі.
Це найсмішніша історія.
Ну, я думаю, давайте, давайте ви розкажете цю історію з вашої сторони, а потім Андрій зі своєї.
Е, та ми на операції познайомились.
На операції познайомилися.
Треба.
А я, він приставав до вас, типу, чи...
Ми просто тоді познайомились. Мені треба був асистент на вночі поступила жінка на операцію. Треба був асистент, а я чергую одна, гінеколог. І я пішла до хірургів, попросила асистента, і Андрій мені асистував.
Андрій, а ви на той момент що подумали? Такий, та йоп твою мать! Чи е, вже вам була, на той момент вже її знали і е, такі... Як це було?
Не знав, але такий.
<laughs> Так, е, ну дивіться, ви обоє працювали в одній лікарні. Конкретне питання, яке цікавить абсолютно зараз всіх. Ви в лікарні їбалися?
Ці ні.
В цій ні? О. Там плитка холодна, да? Ай, блін.
Ні в якій ні.
Блін, а як воно, е, як, як воно мати секс на роботі? Е, ваші відчуття?
То треба попробувати. Я не пробувала.
То треба пробувати. А хто ще мав секс на роботі? Поаплодуйте, будь ласка. Діана, що ви хлопаєте? Ви патанатом? Блядь. Вас Діана так в останню путь попровадить. Ви... Чи ви... Ну, у вас був у вас секс у вас на роботі? А, тобто ви з чоловіком, поки там, блядь, холодненьке лежать, давали жарку, правильно трошки? А я зразу побачив, що ви не така вже трошки. Чоловік приніс обід, ви і до обіда хорош, красавчик. От е, ваші відчуття, секс на роботі як? Такий самий, хіба за стіною пару трупів. Дійсно, це абсолютно звична ситуація, коли ти живеш в хрущовці, правильно? Шановне товариство, перший виступ в турі завершився. Хмельницький подякував, було дуже потужно, дуже класно. Я особисто кайфанув, отримав море, море задоволення. Прикольні були люди в залі, прикольно поспілкувалися. Е, як на мене, і мій виступ був теж піздатий. Та й таки от стоїмо от з Оксаною Володимирівною на вокзальчику. Їдемо в Тернопіль, там ночуємо і завтра Луцьк.
Всі, хто прийшли, молодці, хто не прийшов, кусайте лікті.
Так, було багато людей, я дуже задоволений. В Луцьку насправді мало квитків купили, тому...
Знаєш, що було багато в залі?
Mm.
Було багато в залі отакого. Ой, боже, я не можу, боже, плачу!
<laughs>
Я така сиділа, а я сиділа посередині, бо я знімала, і я така, є. Заради цього ми приїхали.
Гарно. Ну і я, я казав людям, що буде багато гидотних моментів, то відповідно. Ну, коротше, була емоція. Всім доброго тернопільського раночку. День другий. Я, Оксана Володимирівна, вже готові вирушати у Луцьк.
Я
Настрій.
сподіваюсь, там сьогодні сніг не випаде.
Зараз в Тернополі гарнесенько собі поснідаємо і вирушаємо блаблакаром у Луцьк. Дуже би не хотілося, щоб блаблакарщик під'їбав, але їдемо з якимось паном Іваном.
Думаю, пан Іван тебе не знає.
Блаблакар пише, що він супер водій, то я надіюся, що він дійсно хорош. Отже, зупинилися поїсти з Оксанкою в Антиці, от, от, бекстейдж блогерка. Дуже гарний заклад. І неймовірно привітний персонал.
Ну, дуже.
Дуже гарний персонал. Мені прям подобається. Е, Петро Заставний.
Собі би додому би таке хотів.
Лайк.
<laughs> Чесно, я можу сказати, я би собі таке додому хотіла.
Е,
Подивись, покажи людям, які тут гарні тарілочки. Боже, а яка серветочка? А які салфеточки?
але яка ляля малесенька.
Ну, мед.
Оксана дуже любить е, гарні тарілки.
Естетика. Я дуже люблю все, коли воно все естетичне, коли воно все красиве, коли воно мінімалістичне, але таке, ну... М.
А мені не важливо, з якої тарілки їсти, головне, щоб було смачно. Практичність. Стала ситуація наступна. Є ось таке гарне дерево. Е, я озадачив персонал питанням, а що це за дерево? І вони почали шукати туди-сюди, коротше, і виявляється, це якийсь різновид фікуса. Я вважаю, що це та, дуже гарно.
Ну, дуже красивезний.
Не такий гарний, як фікус, який є у нас в хаті, правда?
Сто відсотків, бо це наш, але наш класика.
Але теж дуже гарно.
Я не знаю, як таке можна приготувати. Це дуже смачно.
Взяли собі якийсь сендвіч з куркою, политий сиром. Роз'єб.
Ммм, спробуй помідори.
Такі вони мариновані якісь. Оксанка, скажи, будь ласка, що щойно відбулося?
Тільки що було дуже так мило, так було дуже гарно, так дивіться, е, сушеф. Комплімент від себе для нас двох. Подякував Богдану за його творчість. Подивіться, яке воно гарне. Боже. Ви розумієте, компліменти роблять Богдану, е, принесли комплімент, а я така, дуже дякуємо. А я така, це дуже смішно.
Е, дуже-дуже-дуже дякую, наскільки я розумію, сушефу Антіки е, за такий презент. Ти красавчик.
Дивіться, який ми будемо їсти фісташковий тірамісу.
Ми не знали, що у нас буде просто такий презент, то ми замовили собі тірамісу.
Боже, а яка тарілка естети? Оцініть, ну, апрув.
Якщо ви дивитеся цей влог голодними, вибачайте. Я переживаю, що багато моментів з Антіки може не піти у влог через те, що грає фонова музика. Дай Боже щастя, ми з Оксанкою уже в славетному місті Луцьк. Йдемо трошки прогуляємося. Можливо, вдасться зустрітися з Вадимом Барабухою, товаришем стендап-коміком, який зараз служить. Е, ну і потім бігти на локацію і все там налаштовувати. Сьогодні початок о шостій. Я правда думав, що в сьомій, тому часу дуже-дуже-дуже мало. Але думаю, можливо, чуть-чуть та й вдасться показати вам Луцьк. Хочу зазначити, що у Луцьку дуже красивий е, проспект Волі, е, велика масивна вулиця, широка пішохідна зона, є велодоріжка, багато е, дітей з велосипедами їздять, багато дорослих на самокатах. Е, але виглядає все затишно, охайно, чисто і
По весняну.
по-весняному прикольно. Луцьк – це кайф. От що мене завжди дивувало у Луцьку, це е, біля Волинського національного університету імені Лесі Українки є пам'ятник Тарасу Шевченку. А біля театру Шевченка є пам'ятник Лесі Українки. Якось воно трошки не грає, але маємо те, що маємо. А ось, власне, пам'ятник Лесі Українки біля театру Шевченка. Луцьк зламав матрицю.
Ось вам трошки вайбу Луцької стометрівки. В Луцьку, це, якщо не помиляюся, вулиця Лесі Українки. Якщо я помиляюся, лучани, поправте мене. Дуже люблю, коли в місті є такі тихі, затишні вулиці, вулички, де можна прогулятися собі. І, наприклад, навіть якщо ти от як турист приїжджаєш, знаєш, ти приїжджаєш на якусь вулицю і там точно собі поїсиш. А ми з Сянею прямуємо в кав'ярню, це кава, одним з співвласником якої є Вадим Барабуха. Так, спокійно і затишно. Як тобі Луцьк?
Доволі симпатичний.
Отже, ми добралися до місця призначення. Нам показують сердечко. Так, це, це кава, заклад, співзаслов... співзасновником якого є Вадим Барабуха. Будете в Луцьку, обов'язково заходьте сюди на каву, що ми зараз безпосередньо і зробимо. Тут,
А ще вони pet-friendly, покажи, вони мають ще тарілочки для собачок і котиків.
так, вони pet-friendly, як, власне, і ми. Е, йдемо пити каву, будете в Луцьку, обов'язково заходьте в це кава.
Welcome.
Добрий день. Добрий день, ми до вас. А якесь... Ой, боже, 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 боже.
Ось краса! Привіт! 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 Можна гладити?
Це як, чип, як хостес, власне, хостес. <laughs> Дуже крутий тут інтер'єр і дуже привітні люди. Що це?
Це кава.
Так, а цей феноменальний красунчик, це, власне, і є Вадим Барабуха, один з співзасновників «Це кава», все вірно?
Да. І, ідеолог.
Ідеолог, геній, мільярдер, філантроп і просто красунчик. Е, дуже радий, що вдалося зустрітися. Ми прямуємо в ангар, де відбудеться у мене, власне, сольний стендап-концерт. Що ж, друзі, ми вже на локації. Е, ангар. Тут відбудеться стендап в Луцьку. Ось так воно все виглядає. Думаю, буде пиздато.
Не скажу, що після, після операції, да, людина?
<laughs> Що ж, товариство, закінчився концерт в Луцьку. Було дуже камерно, дуже затишно. Е, і багато було смішного. Я ж справа сьогодні трошки Переживав на сцені чи що, я не знаю. Не знаю навіть чого. Але якось так склалося. Дякую всім е, в Луцьку, хто прийшов сьогодні на концерт. Е, було небагато людей, але ті люди, які прийшли, найкращі. Е, перший такий вікенд стендап-туру завершується. Е, наразі прямую до своїх друзів в Луцьку ночувати і пити трошки п'ятдесят грам. І завтра вже поїду у Львів, там буде зйомка шоу секретів. Та й таке.
О, прикольно.
Це теж попаде.
Так?
<laughs>
<laughs>
Мати Божа, як я вчора загасив, блядь. Словами вам не передам. Але з горем пополам я вже у Львові. І слава Богу. А, сьогодні зйомка «Два мотори шоу секрети». Йду себе приведу в порядок. І let's go. Дякую, що подивилися цей влог. Дай Бог вам здоров'ячка і наснаги.
Штатив приїхав. Штатив і павербанк. Це все заради зйомки. Пішли розпаковувати.
Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал. Всього вам найкращого.